Вітаю! Я адвокат Андрій Бур'янський. І в цьому відео я хочу поговорити з вами про повернення додаткових виплат в розмірі 30 тисяч гривень для військовослужбовців. Так, за твердженням народного депутату Верховної Ради Олексія Гончаренко, 10 квітня 2023 року Верховній Раді України 277 голосами було ухвалено законопроект, за яким військовослужбовцям повертаються додаткові виплати в розмірі 30 тисяч гривень. Ці виплати мають бути повернені з 1 квітня 2023 року. Дані додаткові виплати будуть діяти до кінця воєнного стану. Зверну вашу увагу, щоб ці зміни вступили в законну силу, треба, щоб їх ще підписав голова Верховної Ради, а також президент України. Тільки після цього дані зміни набудуть чинності. Але я маю надію, що за цим не заржавіє, і дані зміни будуть ухвалені та підписані з боку президента якнайшвидше. Нагадаю, що Міністерство оборони України на початку 2023 року повідомило про внесення змін до порядку виплат військовослужбовців, які були досить, на мій погляд, суперечливими та безпідставними, за якими було позбавлено більшість військовослужбовців додаткових виплат в розмірі 30 тисяч гривень. І це було вчинено в період дії воєнного стану, коли саме від воєнних залежить перемога України в цій війні. Також зауважу, що дані зміни стосуються повернення виплат для працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, а також для поліцейських. І тут в мене є питання. Якщо з військовими все зрозуміло, то на підставі чого повертаються виплати для поліцейських та працівників ДСНС, які не задіяні в зоні бойових дій, мені це не зрозуміло. На мій погляд, дані суми слід було направити на покращення оснащення наших військовослужбовців, на придбання зброї, захисту для військовослужбовців, а також дронів та іншої техніки, яка значно прискорить нашу перемогу в цій війні. Повідомляється, що дані виплати було повернуто за рахунок обмеження виплат для членів наглядових рад держпідприємств в розмірі 10 мінімальних окладів. Ну що ж, тут тільки можна привітати, а ще звернути увагу народних депутатів та президента на необхідність посилення боротьби з корупцією, за рахунок якої, можливо, я думаю, збільшити в кілька разів виплати військовослужбовцям. Тепер я вас ознайомлю детально з самим текстом внесених змін, які оприлюднив Олексій Гончаренко на своєму телеграм-каналі. На період дії воєнного стану військовослужбовцям, особам рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, поліцейським щомісячно виплачується додаткова винагорода в розмірі 30 тисяч гривень, незалежно від покладених на них завдань, чи районів проходження служби. Для таких осіб, які беруть безпосередню участь у бойових діях або забезпечують здійснення заходів національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії, перебуваючи безпосередньо в районах їх ведення, здійснення, зокрема на території окупованої Російською Федерацією території України, на території між позиціями Сил оборони та позиціями військ держави-агресора, у період здійснення зазначених заходів, в тому числі військовослужбовцям строкової служби, розмір цієї додаткової винагороди збільшується до 100 тисяч гривень в розрахунку на місяць пропорційно часу участі в таких діях та заходах. Положення цього пункту не поширюється на курсантів, слухачів вищих військових навчальних закладів та курсантів і слухачів закладів вищої освіти із специфічними умовами навчання. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, ви можете написати їх під цим відео в коментарях або зв'язатися зі мною за посиланням під цим відео на сайті Адвокатського бюро «Бур'янський і партнери». З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, а також підпишіться на даний канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!